Всім привіт, вас вітає Techno World, і сьогодні я хотів би вам розповісти про iPod Touch п'ятого покоління голубого кольору на тридцять два гігабайти. І так, поїхали! І так, ну, коли ви берете його до рук, ну, коробочка така досить важка. А перше, що кидається в очі, це от сам надпис iPod Touch, так? А він виконаний в такому самому кольорі, да, ну, в тому самому кольорі, як і ваш гаджет. Ем, збоку, точніше по боках написано iPod Touch, зверху яблучко, таке всім нам відоме. Це раніше штучка для відкриття, точніше для зняття плівки. І різні серійні номера і так далі. А ззаді написана кількість гігабайтів. Секунду. І, в общем, я взяв собі на тридцять два гігабайти. І так, давайте розпакуємо його. От. Беремо за раніше згадану штучку і віддираємо. Отак досить туго вона віддирається. О, так зверху зняли, викинули. І так. Опа, от він. Довгоочікуваний iPod. Так. Так, витягнемо і перейдемо до самої комплектації. Як завжди пише Designed by California. Отже. Так, стоп. А. О, отак от. Наша бумажечка Hello. Всім відомо. Угу. Да, ззаді наклеечки. Вот. Угу. Дві наклеечки, такі класно. А, так, я витягну. А, ладно, не буду витягувати. А, ну, Lightning. U S B Lightning. Угу. Так. Ага. Наушники AirPods. Такі коробочці такі картонові. І цю от, як, як це правильно назвати? М ну, ремішок, вдамося до русизму. От такий, а, як він там знімається. Ну, в общем, що, от, є. Він такий приємний на ощупь. І так. І так, зараз ми його витягнемо з цієї штукенції. Дуже часто я бачу цю помилку на, різ... на інших відео, да? Спочатку набереться отут знизу ця плівочка. Угу. Да. Да. І так легенько згинається ця пластмаска, да? І от ваш iPod.
І так, е, так, з лівого боку у нас є регулятори гучності, менше більше, відповідно. А зверху розташована кнопочка включення-виключення. З цього боку взагалі нічого не розташовано, а знизу у нас є мікрофон, Lightning і джек три п'ять. Ззаді, знизу є така кнопочка, да, на яку можна причепити цей. Це, от, в общем, цю штучку. Не, не хочу вдаватися до русизму. І так, от вона отак от. От вона, ми її наділи, і вона, ну, назад вона не закріпляється. Ну, ну, в общем, така не дуже корисна штучка. Наше яблуко, Wi-Fi модуль, ну, тобто, мені просто не пропускає. Е, далі йде спалах. Спалах, е, біля спалу, біля спалаха йде мікрофон. І камера в п'ять мегапікселів е, з зняттям відео в Full ейч ді в якості тисяча вісімдесят пі. Спереді у нас фронтальна камера в два мегапікселя, е, і яка знімає відео в ейч ді якості сімсот двадцять пі. Ну, цього більш ніж достатньо для скайпу і FaceTime. Екран в чотири дюйми, е, ну, ай пі ес, звісно, екран, роздільною здатністю в тисяча сто тридцять шість на шістсот сорок. Е, і пі пі ай в цього екрана є триста, триста двадцять шість пікселів на дюйм. Ну так от, тобто Retina дисплей для, для тих, хто більш-менш розуміється. Ну і безпосередньо наша кнопочка Home. Саме відповідальний момент – це момент включення. І так, зажимаємо. Ви бачимо сигнал, відпускаємо. І так, включається. Ну, таке наше вітальне яблуко. А, так, стоїть тут iOS шість, хоча вже вийшов сьомий. Ну, але тут тільки бета. Тобто стоїть найновіша, найновіша версія. О, файно, красиво так. От я. Є. І так, зараз я буду його настроювати, а настроївши, я продовжу з вами огляд на огляд цього iPod. І так, це все настроїли. Е, ну от, в общем, от, підлагування перше, це всі нам, всім нам відомо. Ну, от так от, це от всі нам відомі програмки. Е, все, що вам потрібно було спочатку зробити, це настроїти погоду на Цельсій, а не на Фаренгейт. Ну, принаймні мені зручніше.
І так, покористувавшись цим гаджетом тиждень, я готовий вам розповісти про позитивні і негативні його сторони. І так, почнемо з цього чудового ай пі ес дисплею, да? От, так, стоп, йдемо на головну. От, ну, коротше, досить дуже хороші кути огляду, да. Зараз, секунду, я настрою. І зараз яркість, як це буде правильно? А, яскравість, о, да, правильно. Вот. Вот, да? Бачимо практично під любим кутом. Да? Так от. І на відміну від попереднього iPod Touch чотири, да, я там нажимаю, він там не прогинається, як, як це саме. Ну так, от екран досить, досить хороший, да. Він мене пройшов краш-тест з півтора метри і, як бачите, все, не, все так досить непогано, да? Навіть не скажеш, що він мене падав. Хоча отут в мене є деякі царапинки, які ви можете хоча б можете бачити, да? От, одна з них. Ну, е, так, негативна сторона, да? Е, коли, от, наприклад, ін-, іноді, да, може, там, він може не реагувати на сенсор, да? Ну, от. Зараз працює, да? А там час від часу він може глюкати, ну як глюкати. Просто він може не реагувати. Ну так буває, знаєте. І так, друга позитивна сторона цього чудового пристрою – це його процесор. Як ви могли спочатку наблюдати, у мене є куча, ну як куча програм, куча ігор, да, і щоб я там не грав якісь там три де, два де ігри, мене воно ні разу не зависло, да? Там не було якихось довгих загрузок і так далі. Тобто це відповідає, ну, це нам показує, що він дуже хороший. Перевірено, перевірено нашому хорошому C B. А, не нашому це C B, він дуже старий. Real Racing три оновлений. Так, от якраз в мене машина. Так, зараз скрутимо. Ага, і зра-, зразу скажу про динамік. От динамік набагато краще, ніж iPod Touch чотири. От, ну просто супер. От, велич-, величезне дякую творцям цього динаміка. Так. Ну, як бачите, да? Типу, все йде плавно, без, без всяких лагів, да? Е, ну і якраз завдячуємо Apple ей п'ять. Оце от такий у нас хороший чіп. Ну, от так вроді нічого так. І так, третя позитивна сторона цього гаджета – це його чудові камери. Ця на сімсот двадцять пі, ця на тисячу вісімдесят. Так, ну, величезний, величезний дякую творцям цієї камери, да? От. Ви можете бачити от мене, да? Камеру і так далі. А, передня камера, от, фронт, ладно, так от.
Стоп. А, а, ну, в общем, бачите, да? Трошки буде погано видно, але ладно. Отака вона дуже класна. <laughs> Сестра. Так, така от чудова. І так, четверта позитивна і дуже хороша сторона цього чудового, причудового гаджета — це Wi-Fi модуль, який знаходиться в правому верхньому куточку. Така от чорна штучка, да? Ну, там багато міг питати, що це таке, ну, зразу кажу, це Wi-Fi модуль. Ем, Wi-Fi стало ловитися набагато краще і, ну, передача стала набагато, ну, коротше, дуже, ну, дуже, дуже, дуже класний Wi-Fi. І так, п'ята позитивна сторона цього гаджета — це є, ага, це її оригінальна тонкість, да? Е, і легкість, да, там, вага його складає вісімдесят вісім грам, що, ну, досить, от, ну як досить, ще дуже, дуже легенький в руці. І, і от, от його товщина складає шість і один міліметр, тобто це нічого. Ну, хай там буде з чехлом шість і два, ну, ну, може трошки більше, без різниці. Ем, якщо порівняти з тим самим ейч ті сі, якого там One S, One S, да, це важливо. У нього товщина сім, да? сім міліметрів. сім міліметрів. Ну, різниця очевидна, народ. Ну, що, що ви мені не говорили, воно там може на вигляд, ну, не дуже, да? Но якщо потримати в руці, то це не то. І, ну, і відповідно він важчий. Він, може там чуть-чуть, але важчий. Ну, от такий наш хороший iPod. А зараз перейдемо до поганих сторон. І так, перша, о, перша, ні, стоп, вже друга, друга негативна сторона — це її е, батарейка, батарейка цього пристрою. По-моєму, я не знаю точно, пишіть в коментарях, чи цей, чи залишилася та сама батарейка, батарея, да, е, з iPod Touch чотири на Touch, на, на Touch п'ять. Бо тому що, ну, от дуже, дуже слабо тримає, да, і екран, відповідно, роз, ну, збільшився, да, ай пі ес, ну, і, і процесор має більше батареї, да. Ну, то, ну, вона, ну, непогано тримає, да, п'ять годин, але, ну, цього маловато, як, як для мене, не знаю, як для кого, а для мене маловато. І так, наш огляд позитивних та негативних сторін в цьому девайсі завершено. А якщо ви думаєте, чи продавати мені свій iPod Touch чотири, ну, якщо такі є, то, ну, і міняти його на п'ятий, то, звісно, міняйте. Ну, я, я, я думаю, що воно того варто. І там це, ну, це зовсім інший девайс, це, ця легкість, легкість, тонкість, ем, ну, камери, ну, всі ці позитивні сторони, да, там, хай, хай буде ця батарейка, ну, яка різниця? О, ну, воно варто того, щоб продати свій Touch чотири, да, там, чуть-чуть накинути і мати оцей от чудовий девайс. Ну, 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 ну подумайте логічно, от, ну це зовсім інший рівень, ну це, ну, це той самий iPhone, тільки дзвонити не можна, це все. Ну це все, ну. І так, а з вами був Techno World, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до побачення.